Готуємо рулет за десять хвилин. Зберігайте і готуємо. три яйця, додаємо дев'яносто грам цукру та збиваємо в бистрих обертах міксерах хвилин шість. Потім до дев'яноста грам муки додаємо пів чайної ложки розпушувача, перемішуємо і вливаємо до яєчної суміші. Ось таке гарне має тісто у нас вийти. Беремо деко, застелене пергаментом, на дно ми сипемо одну столову ложку крохмалю та на крупні тертки натираємо два яблука. Розрівнюємо все і збризгуємо лимоном. Виливаємо наше тісто. Духовка вже має бути ввімкнена на сто вісімдесят градусів. Випікається рулет десять-дванадцять хвилин. Поки він гарячий, перекладіть його на вафельне полотенце, зніміть пергамент та скрутіть уже рулет ще поки він гарячий. За бажанням можна його прикрасити шоколадом або присипати цукровою пудрою. Усім смачного приготування!